Він зрадник, він завербований агент ФСБ разом з його дефективними ФСБшними менеджерами.
Ах ти ж, блядь. Ох ти ж, блядь. Ну, колеса в мене в порядку. Так, розбирайте.
Це нема слів. Напишіть вашу думку, зробіть репост цього відео, максимальне розповсюдження, і нехай ці...
Ах ти ж, блядь.
От зараз трак попав в нього.
Ох ти ж, блядь. Велика Новосілка, 21 листопада. Ще один мій другий день народження. О, бачите, все. Все побито.
Ви можете його знайти під позивним Голандець.
Як я ще їду, я не знаю. Дуже сподіваюся, що колеса в мене в порядку.
Це жесть.
Так, розбирайте. Я вам корм привез для собак. Так, Велика Новосілка, Донеччина. Корм для ось цих хвостатих. Доставили.
Бачите, що робиться.
Доставили, да. Але якою ціною, от, будь ласка. Так, ну що, виїжджаю з Новосілки. Велика Новосілка. Їдемо.
А хочу вас попросити поставити вподобаєчку і зробити репост цього відео.
Дрони дронами, а людей треба вивозити. Зараз збираємо родину з дитиною з Нового Комара. І будемо виїжджати.
Там еще мама моя.
От. Ще забираємо людей. Маму забираємо.
Шашлики. От результати шашликів Володимира Зеленського.
Обережно, куриш, куриш, куриш. Так. Вот вони, вот вони.
А, все.
Як котика звати? Що це? Хто це? Він, вона? Фунтик. Фунтик. Все, виїжджаємо зараз. Безпеку. Як хлопця хоч вас звати?
Саша.
Сань. Ну добре, що ти виїхав зараз, тому що, блін,
Так. Бо вони ті люди, хто лишаються, ті люди, котрі лишаються в тих будинках, я не знаю, може вони думають, що то росіяни так от помилуються над ними.
розхерячать комар, розхерячать Новосілку. Там зараз
Але що вони, росіяни, роблять, вони просто зносять. І ці люди, котрі лишаються по будинкам, вони просто потім гинуть, на жаль. Тому що вони розносять ці будови, тому що вони думають, що там наші збройні сили, і по тій причині вони просто зносять цілі там села, містечка, по тій причині, щоб не було ніяких опорних пунктів чи можливих засідок, чи щось такого. А там знаходяться люди. І ті люди, що лишаються в тих хатах, вони просто прирікають себе на вірну, ви розумієте.
падає капець на Новоселовці.
Ой, а вчера что было?
Жесть, жесть.
Вчера только 10 штук было.
Жесть. Так, бабусю в Покровське привезли. Їдемо далі. Хух, доїхали. Є.
Це зараз розселення переселенців. Я хочу вас попросити, кожного з вас, зробити репости і також підписатися, і які можливості також розповсюджувати відео щодо ситуації в нашій країні, то, що показують по єдиному телелохотрону і по тим новинам, котрі брешуть по телевізору, цього єдиного телелохотрону, вони просто вводять в оман, вони роблять людей просто паралізованими потужними новинами. Вони говорять за Росію, але вони не говорять то, що взагалі коїться зараз в країні. Цього немає. І вони хочуть, щоб ви нічого не знали. Щодо законопроєктів, котрі зараз будуть, хочуть вони заборонити, щоб не було оприлюднення реєстрів, як це було. Я перед цим відео робив, я не знаю, зараз це відео поставлю чи наступне, в якому буде про реєстри. Що якщо ви, журналісти, опублікували реєстри, все, 8 років. Оце, наприклад, то, що викрили цих прокурорів інвалідів. Будь ласка, все. 8 років отримає, тому що це незаконно. Зараз є законопроект. Я, кстати, зараз покажу, кстати, ось це ось я оце все реально, дивіться, реально, щодо розповсюдження інформації з реєстрів. Збут, втручання або розповсюдження інформації. Володимир Зеленський. Це шикарно, це шикарно. І я вам хочу сказати, поки одні наші чоловіки, герої, жінки, котрі зараз захищають країну, інші зараз займаються, щоб не викривали їхні корупційні схеми. Це свавілля, це імпічмент Володимиру Зеленському. Це реальний імпічмент. За такі просто антидержавні, я не знаю, це не є, щоб там сказати, що шкода до держави. Це просто державна зрада. Відверта державна зрада. Тому що якщо б він не розводив ці війська, наші у ЗСУ, не розводив, не хотів дивитися і договоритися десь посередині. Бо зараз виглядає, що він мав на увазі договоритися, зійтися десь посередині чого? Дніпра, половини України. Він зрадник, він завербований агент ФСБ разом з його дефективними ФСБшними менеджерами. Це нема слів. Напишіть вашу думку, зробіть репост цього відео, максимальне розповсюдження, і нехай ці, коротше, щоб вони знали, що це їм не минеться. Вподобайка, все буде Україна. Слава ЗСУ.